В останній чверті сімнадцятого століття спостерігається процес нобілітації слобідської старшини. Слобідська козацька старшина намагається якось підкреслити свою окремішність, приналежність до шляхти. І тому дуже багато представників козацьких родів будують храми, як, наприклад, Кондратьєви будують храм, Воскресенський храм в Сумах і кілька інших храмів, засновують монастирі, пишуть парсуни, як Герасим Кондратьєвич Кондратьєв, засновник міста Суми, замовляє свою парсуну, так? Або замовляють урочисті панегірики. Так от, на замовлення Григорія Донця йому роблять урочистий, пишуть урочистий панегірик, причому він пишеться на польській мові, і там йому вигадують герб, складний герб, який складався з кількох, як мінімум чотирьох знаних гербів Речі Посполитої.